І знов привіт! Мене звуть Вікторія, і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Позаминулого тижня я вирішила не випускати відео, бо дуже мало вишивала через інші якісь рутинні справи. І у цьому відео я об'єднаю підсумки мого рукодільного життя за 2 тижні. Ну і почну з покупочок. Ось учора була з чоловіком в АТБ і випадково побачила ось ці корзинки, там ще одна така маленька є, ну, всередину вставляється. Мені вона дуже сподобалась, ця зайка. Там була у рожевому кольорі і у такому м'ятному, здається, то ну, зайчик-хлопчик. І у корзинці це мої придбання та мої, скажімо так, експерименти. І почну я з оцього магнітику, я його спеціально не розпаковувала. А це магнітик для мого майбутнього процесу. Такий гарнюній маяк. Зараз я розпакую його. Він дуже-дуже гарний. Зі стразами переливається. Це був останній магнітик з маячком. Я купила його в магазинчику @zulifa_bee_helpers. Я в описі до цього відео залишу на посилання на її магазинчик. Там вона продає як готові магніти, так і піни і магніти, які вона створює власноруч. Дуже-дуже гарний, я задоволена цією покупочкою. Також на цьому тижні я придбала у зайчиній коморці ось такого янгола-художника. Це по моїй тематиці. Відразу замовила і нарізочку. І що хочу сказати, я, мабуть, буду заміняти оцей підвіс олівець, бо щось він мені не дуже до вподоби. Або його перекрашу, бо він чорного кольору. Якось воно так мені не дуже. В общем, подивлюсь. І також у зайчиній коморці я придбала дві зручних папки для процесів. Зараз покажу вам. Ось так вони виглядають А4 формату, фірма Акцент, на ось такій блискавці. Взяла блакитний та рожевий. І я вже туди розмістила два своїх процеси, все вмістилося, все зручно там розкладається. Зручні папки, мабуть, придбаю ще декілька. Магазинчики є у А4 форматі та у А5. Я у А4 взяла.
Також я придбала, була у рукодільному сундучці, замовляла у них нарізку на свої два процеси, нові, які я сьогодні вам презентую. Ось таку 16-ту аїду Венгрія. Вирішила спробувати цього виробника. Вона така досить жорстка, цупка. Ну, подивимось. Тут я її поперу, щоб вона стала м'якішою, бо вона прям, ну, дуже дубова. І ще ось такі експерименти, це я у себе на виробництві робила. Це на задню частину закладинки, яку я зараз вишиваю з маяком. Я на задню частину хочу пришити тематичну тканину, але у готовому вигляді я не знайшла, тому я скачала на безкоштовному сайті три паттерни та спробувала їх, ну, роздрукувати. Там у мене на роботі такий метод, називається сублімаційний. І ось як вони виглядають. Ось перший паттерн такий м'ятний, другий такий під старину, такий ніжно-блакитний колір і молочний. І третій паттерн ось такий блакитний. Я єдине, що не звернула на, ну, як то, взірці зробила, але не учла, що закладинка вона ж тонка, і виходить, що паттерни завеликі, їх треба зменшувати, бо виходить, вийде ось, ну, якось або три колоса, або ось отак от два маяка і труба. Треба буде зменшити, щоб вони були малесенькі, і тоді гарно буде виглядати. Ну і продовжуючи тематику, для чого я це робила, ось цю закладинку я вишиваю. І ось так от вона виглядала 2 тижні тому. І ось які просування в мене за ці 2 тижні. Вже почав вимальовуватись сама основа маяка. Тоді ж у мене був тільки дах вишитий. Хмаринки ось тут вишила я. Дуже мені подобається, як він виглядає, а ще коли додасться бек, то взагалі буде шик. Ну і от заради задньої частини і я і почала експериментувати з малюнками на габардині. На наступному тижні хочу усі три зробити маленькими, їх зменшити і прикласти вже, щоб розуміти, який з них підійде саме до цього малюнку. Але вже, в принципі, зараз я розумію, що це буде, мабуть, цей перший варіант блакитний.
Бо ті два щось вони не дуже. Хоча, а можливо цей. Тут він теж, тут є молочні такі плямки і блакитні, і тут є ось, і тут блакитне, і тут чаєчки, і молочні ці камінця, і молочний маяк. Тому все ж таки, мабуть, я зупинюсь на цьому варіанті. Ось таке у мене просування по цьому процесу. Далі я закінчила оформлювати шеврон, приклеїла на таку павутинку клеєву піксельну тканину, вирізала по контуру сам шеврон і ще залишилося приклеїти цей, як він називається, липучку. Думала її приклеїти на ту ж саму павутинку, але дуже товста, дуже товста ця липучка, і я буду на суперклеї саджати. Ось так виглядає готова робота. Мені дуже подобається. Завтра я її вже подарую. Через пару тижнів почну вишивати інший. Нагадаю, що в мене планується їх усього або 3, або 4 екземпляри. І це єдиний був на пластиковій канві, інші будуть на 18-й синій аїді, і вони будуть набагато менші. Ось така у мене готова роботка. І на позаминулому тижні я показала, що я починаю невеличкий процес на синій аїді, і ось я його закінчила. Це ось такий вогник, це персонаж з аніме Кальцифер, його звуть, а аніме називається Ходячий замок Хаулу. Це схемка від Мори Моран, вона мені її подарувала, я їй дуже вдячна за це. І спочатку в мене була ідея просто вишити його і в таку невеличку, в невеличкі п'яльця такі сувенірні оформити, і щоб він там мене прикрашав над столом. Але потім я вирішила все ж таки намалювати очаг, щоб він у ньому, тобто по мультику він сидів постійно в очагі. І я зробила таку невеличку набросок і перед вишивкою, щоб зрозуміти, як його розмістити. І зараз у мене дилема, чи вишивати по контуру ось ці, ну, цей очаг, або ж намалювати акриловими красками. І тут буде ще додаткові два елементи. Один я вже придбала, інший ще треба замовити. Тут на очазі висять отакі металеві, як підвіси.
І з одного боку буде отака сковорідка з яєчнею. Ось тут вона буде висіти. По мультику це персонаж, його чаклун, коли готував яєчню, він скорлупу віддавав кальциферу, він його їв. Тому коли я побачила оцю підвіску, я її спеціально не шукала, воно так випадково вийшло. Я думаю, ну це точно от буде тут круто виглядати. А на іншому боці теж у такому латунному чи як бронзовому кольорі буде висіти чайник, бо він також фігурував у мультику. І потім я оформлю такий дерев'яний, хочу знайти як дерев'яний сруб, щось таке, ну, може щось інше. Ну, в общем, така у мене ідея. Ідея, яка ще не сформувалася до кінця стосовно, чи вишивати контур, чи малювати акриловими красками повністю цей очаг. Ось така у мене роботка. Ну, можна сказати, і готова, і напівсира. Готові хрестики, але ще не готов сам очаг. Наступна робота, яку я вишивала впродовж 2 тижнів, це був такий одноріжок від чарівної миті. Виглядав 2 тижні тому. І ось такі у мене просування наразі. Я зашила ось цю частину, травку, і ось уже це останній хрестик, це вже край роботи. Тому тут, в принципі, залишилося небагато травки, і вже я піду вишивати оцей його гарний хвостик. Потім залишиться небо і, в принципі, все. Ось. Нагадую, це буде подушечка інтер'єрна для моєї племінниці. Я спочатку хотіла її сама, наволочку цю зробити, подушку, але потім я познайомилась з творчістю нашої рукодільниці Таї і хочу у неї під замовлення замовити оформлення цього одноріжка, бо ті роботи, які вона виконує, вони дійсно чарівні й казкові. І на цьому тижні у мене був новий старт. Як я вже розповідала у минулому відео, в моїх планах вишити ось ці три таких панельки, які будуть оформлені разом. І я обрала почати з оцієї. Ось так виглядає зараз ця робота. Це вже її край.
Ось. Тут я обозначила хрестиками край з цього боку. Вона невеличка, десь приблизно 10 на 10 см. Дуже легко вишивається, дуже гарно виглядає. Тут, як коли дивишся, не знаю, якось вроді би і вишиті ці хрестики, але воно не так виглядає, як вживу. Вживу це взагалі прямо гарно-гарно. Ці три роботи, у тому числі ця хатинка і ті дві, вони будуть оформлені ось у такий гарний, не знаю, як це, ну, рамку, да, куди буде поміщуватись три ці ж хатинки. Які я заміни зробила по цій роботі? По-перше, я замінила тканину. Тут в наборі йшла 14-го каунту, і робота повинна була бути 11 на 11 см. Але тоді вона б не помістилася у цю рамочку. І я тоді вирішила взяти 18-ту аїду і переконалася у прислів'ї 7 раз відмір, 1 раз відріж. Я одразу не поміряла, не перевірила на калькуляторі канви хрестиків і прям розпочала вишивати. І 18-та аїда, вона виявилась замала, залишалося багато вільного місця. Ну ось, от якщо ось тут хрестик, то ну, 2 см по ширині і десь 1,5 по висоті залишалося. А мені хочеться, щоб воно було прям впритик до цього. І тоді я взяла 16-ту канву і ну, переміряла заздалегідь. І вона ідеально вписалась, лише треба було, ну, додати, ну, зараз вона прям тютелька в тютельку. Ну, я лише додала декілька рядків, щоб вона заповнила цю рамку. Получається, ось так вона закінчується на схемі, от навпіл, цей взір, а в мене получився він цільний. Ну, тут скільки там? Раз, два, три, чотири, ну, або 4, або 5 рядків. Ну, тут, в принципі, не важко буде додати декілька рядків зелені, заборчику та неба. І ще хочу, що я замінити, так це на віконцях такі червоні, як, ну, рами, чи як вони називаються. Мені щось не до вподоби, що червоне воно. Ну, воно тут червоне, тут червоне, тут червоне, тут червоне. Я хочу спробувати зробити блакитного кольору. Я думаю, буде гарно виглядати.
Ну, ось отакий у мене початок цієї роботи. Сподіваюся, червоної нитки мені вистачить, а як ні, то прийдеться випарувати. І ще одна роботка, яку я запланувала на цю весну, це авторська схема від Море Моран, ось так вона виглядає. Я її назвала «Богиня весни». І ось такий початок, буквально з учора за чи годину, чи за півтори, я не засікала, я розпочала її вишивати. Ось такий взір, він буде тут таким повторювальним паттерном по всій довжині повторюватись. Мені дуже подобається, як виглядає на цій тканині, яку я обрала, оцю таку зелене яблуко, чи як її назвати. Воно так зараз і на телефоні, на відео не відображає її, вона якось, чи світло так падає. Вона насправді така жовтувато-зелена. Я трошки переживала, що, може, вона буде заблідо дивитись на неї ниточки, але ось на прикладі цих, ну, нічого так виглядає. Єдине, я, звісно, уперше розпочала на рівномірці вишивати, і щось мені зараз якось такі двоякі відчуття. Так, воно виглядає дуже гарно, але оці от вищитування цих клітиночок, навіть не клітиночок, а дірочок, ну, не знаю. Усі дівчата, які вишивають на рівномірці, як восторгаються. Мені поки що, ну, я й мало вишила, звичайно, але, ну, не знаю, важкувато вираховувати її. Ось такі ниточки тут будуть. Я на цьому тижні забрала з рукодільного сундучка, мені нарізку робили, ну, частково я там купила і сама, частково в мене були дуже гарні кольори. Повдягала на органайзер і розпочала вишивати. Дуже гарний підбір кольорів муліне. Дуже воно таке все ніжне, світле. Усього, виходить, десь, по-моєму, 45 кольорів.
Ну, ось отакі у мене розпочаті процеси. Вчора під кіношку трошки повишивала лева. Ось так він виглядав вчора до мого початку вишивки. І ось так він виглядає наразі. Тут декілька рядків буквально от у цьому районі я повишивала. Невеличкі просування, але потихеньку-потихеньку так і вишиється. Ось отакий у мене бісерний лев. Ну і хочу поділитися з вами по іншому моєму хобі, це читання. І на цьому тижні я продовжила читати цю книгу, 13-ту казку від Діани Сеттерфілд. Небагато я прочитала, 128 сторінок, тут усього їх 436 чи 7. Зав'язка цієї історії починається з того, що до дівчини, яка працює у книжковому магазині свого тата, приходить запрошення написати біографію відомої письменниці. До цього усі інтерв'ю, які вона давала журналістам, вони, про свою біографію, вони відрізнялися, що кожного разу це була інша історія. Тобто ніхто не знає насправді, хто ця письменниця, звідки вона родом. Вона постійно робила якісь, вигадувала свою біографію. І тут вона запрошує дівчину цю щоб до себе в гості, щоб та написала її справжню біографію. І вона приїздить, і тут розпочинається сама історія розповідатися. Ну, незвична книга і такі неоднозначні в мене до неї ставлення. На буктюбі усі дівчата, які читали, вони у захваті від цієї історії. Я не скажу, що вона, мені не цікава, цікава, але якось важкувато йде. Вона гарно написана, гарний слог, гарні такі обороти. Красиво письменниця пише. Але сама історія, досить цікава. Там письменниця починає розповідати про своє дитинство, про своїх рідних, і там досить таке нетривіальні родичі, скажімо так, нетривіальна сімейка. Ну, поки що навіть десь четвертину, мабуть, прочитала.
Далі, як дочитаю цю книгу, то розкажу, варто її читати чи ні. І ще 2 тижні тому я придбала ось таку гарну ілюстровану книгу «Тайни однорігів», манускрипт з коментарями Майкла Гріна. Книга зроблена, наче винайдена старовинний манускрипт, де якийсь вчений описував життя цих тварин, як він за ними спостерігав, де вони знаходяться. Ну, дуже цікава подача. Мені подобаються ці міфологічні створіння, ну, і вишиваю я цього одноріга. Тому мені дуже цікаво було придбати таку книжечку. Я її ще не читала, але в мене багато книжок не для читання, а для милування ілюстраціями. Дуже гарно, дійсно, наче старовинні якісь написи, ілюстрації. Атмосферна книжечка. Це досить рідке видання, і це російське видання, воно давно вже видане. Це моя знайома розпродавала свою бібліотеку, ну, ті книжки, які їй вже не до вподоби чи не потрібні. Я коли побачила, вирішила, що все, вона повинна бути в моїй колекції. Так, і з понеділка я приступаю до читання ось цього циклу. Є такий невеличкий книжковий клуб, і ми там спілкуємось по книжкам, ділимось своїми думками, впечатленнями. І з понеділка ми розпочинаємо цей цикл. Це перша книга у мене на російській мові, я купила її ще роки півтори тому. А інші вже буду купувати наші українського видавництва. В неї дуже гарний такий кольоровий зріз чорного кольору. Це фентезі, романтичне, з елементами еротики. Я таке полюбляю, такий жанр. Тому з понеділка приступлю до читання разом з дівчатами, і навіть там у нас буде один хлопець. Наразі ось такі три книги я читаю. Ну і ще декілька у електронному вигляді я читаю. Ну і ще хочу додати наприкінці цього відео, що триває моє навчання на курсі по створенню авторських схем. Веде цей курс Анастасія Солошенко, вона досить відомий автор багатьох схем наших українських. І у мене досить непогані результати. Я поки що по домовленості з авторкою курсу не можу показувати, розповідати про курс, але після курсу я обов'язково випущу безкоштовну схему, вона вже у роботі, і я сподіваюся, ви оціните її якість. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось і було цікаво. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі щодо побаченого та почутого. Буду рада поспілкуватися з вами. І прощаюсь з вами до наступного відео. Гарного вам та мирного тижня, натхнення та миру, спокою та любові. Обіймаю всіх. До побачення. Ні, ну я не можу з цього зайки, він такий прикольний. Дуже гарний. До речі, я ще замовила пасхального кролика. Не скажу поки що, в якому вигляді він буде. Він мені дуже-дуже сподобався, і я хочу зробити з цієї якби сувенірної штучки, яку я замовила, прикладну. Там буде вишивка присутня. І ще хочу вам показати, яка краса в мене розпустилася на днях. Ось така фіолетова орхідея. Дуже гарна. Дві квіточки вже розпустилися, одна ще у процесі. Тому ось так воно прикрашає мій стіл рукодільний. Ну і маяк, звісно, вообще це любов-любов. Який же він гарний.